Друзі, колеги, всім мої вітання. Сьогодні у нас 25 січня і ми продовжуємо жнива. На подвір'ї у нас температура мінус 2, порошить легенький сніжок, можна сказати, такий замерзаючий лід. Але в принципі для комбайна це не перешкода. І я зараз вам покажу всі, всі нюанси такої зимової уборочки, да, скажімо так, жнив. Зимових жнив. Андрюха зарядився на повну котушку, заказів повно. Далі буде мінятися погода, можуть бути великі снігопади, перепади температури і так далі, і так далі. Не всім це підходить, тому рішення приймають хазяїни на місці, молотять усе максимально швидко і максимально організовано. Бачите, все, вже гектарчика немає, з самого ранку все good. Амброзія, як каже власник поля, тут відсутня. Бачите, відсутня. Це ж не амброзія. От така от фігня. Це те, за чого повертають нам кукурудзу на елеваторах. То що, якщо є амброзія або сажа, така кукурудза дуже є проблемною. Тому з нею краще не зв'язуватися, тому що вернуть усю партію, і, як кажуть у народі, ложкою дьогтя можна зіпсувати бочку меду. Тому треба дуже бути, дуже бути обережним із даними кукурудзами, з такими. Треба все дивитися, все провіряти, щоб не було тоді ніяких питань. А не так, як нам завезли машину кукурудзи і роби, що хочеш. Висипали, гроші отримали, пику кирпичем і пішли. А я тоді, а в мене душа не на місці, куди її дівати ту кукурудзу і що з нею робити. Ну, є в нас і такі, на жаль, ситуації. Але це досвід. Ну що там, порядок? Оце так воно все у нас і організовано. Підвіз пального прямо до поля. Такий непоганий сервіс. Отак от у нас, бачите, 800 літриків з собою. Зараз заправимо комбайника і будемо далі пекти круглосуточно. Поїхали. Трошки шлангу перегнуло, да ж? Це такі шланги рагульні. О, пішло. Щоб і не в нагрузочку. Це називається віп-доставка солярки. Прямо під комбайн. Оце для цього нужен пікап. Щоб можна було доїхати при будь-яких умовах, по любому покриттю, неважливо, ґрунтовка це чи це грязюка якась розмісена, чи сніг. Пережимає?
Абсолютно. Це тільки шланги херові Андрюха побрав. Там трактор в полі оре, щось десь могло поламатися. Треба привезти запчастину. Кинув, гуркнув і попер. Оце так воно должно все бути. Доволі якось аж дивно звучить. Мені кажеться, ще років 10-15 з такою швидкістю зміни клімата ми будемо сіяти два рази на рік. То що, ну, самі бачите, наскільки тепла зима, наскільки теплий клімат. Що ми молотимо, зараз ні вітру нема, ні снігу нема. Погода, в принципі, от така, шепче, скажімо так. Кукурузку, я вам скажу, ще ось можна її, це поле можна і виорати. Земля м'яка, ось я її так трошки мну. Ну, трошки зверху пришерхла, але під самою самушкою вона, воно, можна сказати, взагалі ліпиться грязючка. Оце отак. Тому хазяїни, господарі полів приймають таке відважні рішення, стараються змолотити зараз. Можливо, там буде трошки мінятися погода нам найближчим часом, але поки можна це зробити, то треба це робити. Бо щось ждать, вигадувати, хто знає, весною теж будуть масові жнива, нехватка машин, нехватка комбайнів, всі будуть хвататися за своє, хто не убрав, хто не зібрав урожай осінню. То, в принципі, вважаю, прекрасний період для обмолота. Людей, яких є можливість і бажання молотити, то, в принципі, можна молотити. А якщо нема бажання і можливості, то можна і не молотити. Тут діло яке добровільне. Ми молотимо, бо в нас є замовлення, і люди просять, то чо ж ні, чо гулять? Чого гулять? Зима довга, так що да, треба працювати. Що ми робимо з успіхом? Так що працюємо далі. Пару слів про комбайника, який у нас сьогодні працює. Та й, в принципі, у нас постійно підв'язаний до роботи. Тому що комбайн теж не должен стояти. Коли він стоїть, він ламається, він нічого не заробляє. А це все діло не сильно правильно. Тому ми максимально включаємо свої менеджерські таланти і починаємо шукати для нього якусь роботу. Тобто, ну, вона, в принципі, для нього є завжди. Головне, щоб він витримував той темп, який йому дають. Тут же ж самий головний момент в комбайні в чому? В тому, хто між рулем і сідушкою. От якщо людина адекватна, нормальна, розуміє, де там що запищало, чи де щось там не працює, що треба обслужити його, то в принципі комбайн працюватиме доволі, доволі ефективно. А якщо чисто так бомбить, газульку в пол і поїхав, то, звісно, що комбайн таких темпів, таких наїзників довго не витримує. Тому дуже треба відповідально відноситися до підбору персоналу, до того, хто буде працювати на такій техніці. Цей комбайн себе дуже непогано показав в цьому році на жнивах соняшника. Зерно чистіше, потері там взагалі мінімальні, я такого ще й не бачив. Після імпортних комбайнів навіть більші втрати були, а після цього втрати були мінімальні. Секрет тут, в принципі, дуже простий, крім комбайнера, тут іще поставлені всі Імпортні комплектуючі, ну, в тому числі решета євро поставлені, там іще Андрюха кое-що імпортне ставив. Подшипники тут по-любому всі йдуть дорогі, СКФ або Тімкіни, він завжди ставить якісні, тому що він хазяїн комбайна, інженер за освітою, то він старається робити усе по уму, тому що на мать його так, якщо поставити дешевеньке, поганеньке, то погана рибка, херова юшка. А тут трошки філософія в ньому інша. Він старається вкладати сюди гроші, і він в ньому, в принципі, їх і заробляє. Такий тандем розуму, бажання і щедрості до техніки, <laughs> можна так сказати, працює лише на гарний результат, на успіх. Як кажуть, хто хоче, той шукає можливостей, хто не хоче, той шукає причини. Прекрасно людина оре, такий самий тракторець, як у мене. Пече, як сірою долиною, чудово. Якість просто відмінна. Оце і все. Слава Богу, є таке віконечко у нас зимою, що можна працювати без оглядки. Так що, друзі, працюємо і вас запрошуємо.